Мої вітання, середа, дванадцяте червня. Ви дивитеся теми дня. Цього вечора з вами буду я, Оксана Мотрук, і ми дивимося про таке. Автівки проти людей. Рух у старому місті паралізований хаотичним паркуванням. Закон про зайнятість прийняли, але легше не стало. Сьогодні народні депутати у Чернівцях переконували у його нагальності. Люди на колесах, владі не вистачає коштів, аби зробити повноцінним життя майже п'ятдесяти тисяч буковинців. І про все це більше. Європа тоне, Україна потопає, а Буковина тримається на плаву. Сьогодні вранці у Чернівцях лило немов з відра. Три години доброго дощу випробовували на міцність не тільки зливові мережі міста, лише одну з її ахілесових п'ят, але й дороги, околиці, громадський транспорт та й самих людей. Чи варто боятися стихії містові, яка вчора потренувалася на Кіцманщині, зруйнувавши понад десяток дерев, підтопивши кілька будинків, і що робити, коли замість вітру вулицею мчить буревій, дізнавалася моя колега.
Три години з сьомої до десятої ранку дощова негода не шкодувала ані Чернівці, ані його мешканців. Останніх об'єднала одна проблема – як вчасно доїхати до місця роботи. Попри величезну кількість служб таксі, а їх в місті понад два десятка, викликати автомобіль вдавалося не кожному. Вочевидь, дається взнаки жалюгідний стан громадського транспорту і не надто дороговартісний тариф за послуги таксі. Як би там не було, тригодинна злива у червні для Буковини радше типова, аніж аномальна, говорить начальник обласного гідрометеоцентру Тетяна Негадайлова. А ще заспокоює – стихія Буковинському краю, так само як і повінь, поки не загрожує.
Підйоми вони відбуваються, але все це відбувається в межах русел річок і особливої небезпеки за собою не веде. Хочу сказати, що в найближчих дві доби, середа, четвер, ми ще залишаємося під впливом циклону, центр якого розташовується над Чорним морем.
Сьогодні зливові мережі Чернівців із тригодинним дощем впоралися. Ахілесовою п'ятою Чернівців є зливові ці мережі. Скажіть, воно би мало якусь небезпеку, власне кажучи?
Це питання до комунальників.
Попри завалені негодою дерева на Кіцманщині і підтоплені оселі, Буковина все ж залишається на плаву. Чим не може похизуватися інше місто України – Вінниця. Воно програло зливі і сьогодні пішло під воду. Якщо шквалистий вітер все ж дістанеться Чернівецької області і негода спробує створити у краї колапс, рятувальники просять краян не панікувати і пам'ятати елементарні правила власної безпеки.
Звичайно ж, потрібно зайти в приміщення, ну і не стояти біля вікон. Найкраще в такий період перебути, це, наприклад, якщо є можливість зайти в підвал, підвальне приміщення, якщо нема, то в приміщенні це потрібно вибрати якийсь Наприклад, може бути коридор, ванна кімната, де немає вікон.
Тим часом синоптики буковинцям радять брати парасольки і взувати гумові чоботи щонайменше до п'ятниці.
Починаючи з п'ятниці, ми, у нас переважатиме вплив антициклону, а це означатиме, що вже у нас буде переважно сонячно, тепло і сухо. Повністю опадів ми ще не виключаємо, ще в окремі дні відмічатимуться короткочасні дощі.
Якщо негода не набуває статусу стихії, то з нею можна не тільки миритись, але й отримувати користь. Сильні дощі чи то пак зливи. А давайте ще пригадаємо оті величезні снігові кучугури, з котрими взимку боролися абсолютно всі. Зрештою, оце все посприяло тому, що рівень ґрунтових вод збільшився до одного метра. Це значить, що відтепер буковинцям джерельної води точно не бракуватиме. Юлія Савтенко, Олег Сташкевич та Іван Морараш. Теми дня ТВА.
Не пройти, не проїхати. Узбіччя буквально окуповане транспортом в усіх дозволених і недозволених місцях. І центри, і спальні райони, і околиці Чернівців однаково сильно потерпають від хаотично припаркованих автівок. Хто винен, як боротися та де врешті-решт паркуватися десяткам тисяч машин, дізнавалася Олена Крохмаль.
Вулицями Чернівців сторічної давнини час від часу курсували поважні фіакри, цокотіли коні, запряжені у фіри, а десь колись проїжджав і справжній імпортний автомобіль. Минули роки і місто, дороги та узбіччя залишились ті ж, а ось автівок відчутно побільшало. Майже сто тисяч машин, не враховуючи транзит і приїжджих, їздять щодня вузькими вуличками Чернівців. І якщо загальну довжину доріг міста п'ятсот двадцять п'ять кілометрів поділити на всю кількість автівок, то в результаті не залишиться і вільного метра бруківки. А місто ж не гумове. Водії з цього приводу мають своє бачення, а дехто навіть пропонує шляхи вирішення автомобільного перенасичення, а разом з тим і паркування.
Розширити дороги.
Створити деякі місця, де можна паркуватись саме, ну, для, для того, щоб паркуватися, не просто на дорогах.
Кладуть неправильно машини і, і не, не, незручно паркуватися.
Люди повинні самі розуміти, де ставити, де не ставити. Якщо б були стоянки, можливо, би і покращило ситуацію в місті, а так, не думаю.
Додаткові стоянки можуть врятувати стан речей. двадцять таких планують створити протягом п'яти років. Управління містобудування та архітектури шукає інвесторів для втілення проєктів, однак поки з цим туго.
Минулого року рішенням сесії було ще передбачено у нас такі розгрузочні вузли транспортні на малоповерхові стоянки. Вони будуть враховані, це будуть передбачені місця, вони будуть враховані в генеральному плані. Що це не буде все на раз і не буде це в один час, це буде поступово.
А тут до всього додалась ще й складна геологія регіону. Для того, щоб побудувати наземну чи підземну автостоянку Аналогів яких у місті ще немає, необхідно взяти до уваги усі тонкощі старого міста. А поки зупинятись водіям доводиться деінде. У результаті страждають всі – і пішоходи, яким залишається лише вчитись літати, і власники хаотично припаркованих машин, адже їх незаконні дії призводять до штрафів, та й інші учасники руху, бо для того, щоб оминути покинуту посеред дороги автівку, доводиться застосовувати одразу всі навички водійської майстерності. А тут ще й нові правила дорожнього руху, згідно яких використання евакуатора працівниками ДАІ поза законом.
Згідно закону України про дорожній рух, ми не уповноважені доставляти автомобілі, які порушують правила зупинки і стоянки, на майданчик тимчасового тримання.
Виявилось, що підприємець, який надає послуги евакуатора транспортних засобів та співпрацює з автоінспекцією, відтягує машини, що неправильно припаркували, досить рідко.
Буває там на місяць, може, раза три у мене, але ну, у нас машин багато є в городі, це таке. І наскільки я знаю, по цих питаннях мало нас визивають. Іменно по парковці.
Для того, щоб на власному досвіді переконатись у складнощах паркувальної справи у Чернівцях, знімальна група Т В А вирішила провести невеличкий експеримент, порушивши при цьому усі правила дорожнього руху та знехтувавши законами здорового глузду. Ось так, у зовсім неприйнятному для паркування місці ми зупинилися. Подивимося, скільки інспекціям потрібно часу, щоб нас покарати. Минуло п'ятнадцять хвилин незаконної автостоянки. За цей час водії нас чемно об'їжджали, а автоінспекція не помічала.
З початку дві тисячі тринадцятого року працівниками Державтоінспекції було складено майже три тисячі адміністративних протоколів за порушення правил зупинки і стоянки. Але, як ви бачите, це нічого не міняє.
Олена Крохмаль, Олег Сташкевич, теми дня Т В А.
Закон про зайнятість населення, який набув чинної сили з першого січня цього року, далекий від європейських підходів, як за формою, так і за реалізацією, так кажуть експерти. Політики навпаки його відстоюють. Сьогодні народні депутати приїхали у Чернівці на виїзне засідання Комітету Верховної Ради з питань соціальної політики та праці. Вони спростовували закиди скептиків, що нібито закон не долає безробіття, а його непродуманість за красивою ширмою ховає проблеми українського ринку праці.
Закон прийняли, а легше не стало. Основним ідеологом був Сергій Тігіпко. Він казав, новий закон про зайнятість пропонує європейські підходи до подолання безробіття. Але існування чорного ринку праці та зарплату у конвертах перекреслює будь-які спроби надання соціального захисту найманим робітникам.
По минулому році На сорок відсотків скоротився попит на робочу силу. Це скоротилися вакансії, які подають роботодавці до служби зайнятості. Тобто безробітні приходять, хочуть знайти роботу, а можливостей у нас недостатньо.
У державі офіційно влаштовані двадцять мільйонів осіб, внески платять тринадцять. Існуючий дисбаланс не дає рости продуктивності праці. Голодні та злі робітники – це не творці, не раціоналізатори, а бракороби та саботажники. Цивілізація доводить, що вільна праця вільних людей набагато ефективніша, ніж рабська.
Де юре реєструється як людина, яка шукає роботу, яка отримує статус безробітного, а де-факто вона є людиною, яка знаходиться в тіньовій зайнятості. І як теж нам треба буде не каральними механізмами, а механізмами стимулювання заохотити цих людей легалізовувати свою зайнятість.
Критики закону кажуть, що він захищає інтереси великих роботодавців, представників провладної партії. Новацією є компенсування податкових зобов'язань, які для великих підприємств можуть становити вельми суттєві суми. Та що найбільше руйнує всю систему зсередини, так це тіньова зайнятість.
У нас сто п'ятдесят шість тисяч керівників промислових підприємств, великих топ-менеджерів, директора, голова наглядової спостережної ради отримують зарплату на рівні мінімальної. Ну ви ж ніколи не повірите, що чоловік, який на Крайслері чи на Порше приїжджає на роботу, живе на ту не, не, незлиденну заробітну плату. Ми повинні їх спонукати, аби вони по-хорошому поки що вивели цю зар-, цю свою зарплату і грошові доходи з тіні.
За останні п'ять місяців на Буковині послугами служби зайнятості скористались двадцять тисяч осіб. Розмір з безробіття становить зараз дев'ятсот сорок три гривні. Та щоб мати звідки платити, слід, аби населення заробляло.
два і чотири десятих мільйона отримують заробітну плату нижче мінімальної, два і чотири десятих мільйона, а ще три мільйона отримують заробітну плату до двох тисяч. Тобто кожен другий отримує от таку заробітну плату, яка, а це ж ми розуміємо, це наповнення всіх бюджетів, це наповнення всіх фондів.
Закон передбачає оплату навчання, стажування, перекваліфікацію, сільську зайнятість для студентів. При цьому в бюджеті Мінсоцполітики на тринадцятий рік немає коштів ні на перекваліфікацію, ні на виплати молодим спеціалістам. Анатолій Кефрек, Іван Морараш, теми дня, ТВА.
У продовження випуску про прагнення українців до Європи, яке повинно стимулювати і запровадження європейських стандартів. А там живуть за принципом «усе для людей». У Чернівецькій області проживає близько сорока дев'яти тисяч осіб, що мають статус людей з особливими потребами. Проте сказати, що їхнє життя у Чернівцях є комфортним, це назвати чорне-білим. На повноцінне існування майже п'ятдесяти тисяч людей місцевій владі не вистачає ні часу, ні коштів.
сімнадцять років пересувається на візку Валентина Добридіна. Пригадує, що в момент, коли не змогла ходити, розгубилася. Не знала, як поводити себе і як продовжувати повноцінне життя.
Бар'єри, Бар'єри не тільки архітектурні, а й інформаційні бар'єри, і транспортні, і бар'єри між спілкуванням з людьми.
Усунути бар'єри намагаються учасники програми Національної асамблеї інвалідів України. Вони проводять просвітницькі заходи, розробляють методичні матеріали, намагаються вплинути на зміни законодавства та нормативних документів.
Батьки вже не так бояться того, бо раніше батьки просто жахалися, як мали дитину якусь не таку.
Явище вигнання змінюється на адекватне сприйняття на рівних, продовжив Ярослав Грибальський. Тепер ще до моральних стандартів потрібно підігнати архітектурні.
Ви би хотіли вчитися вдома? Ви би хотіли вдома працювати, правда? Ми можемо вчителя наймати, там буде приходити до, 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 додому, буде дитину навчати, вона супер знання отримає, але вона не буде мати елементарного досвіду спілкування, так? Вона не буде спілкуватися з ровесником, вона не буде жартувати, вона не буде бешкетувати.
Візочні доріжки та тротуари, відповідна ширина та довжина зупинкових майданчиків, об'єкти сервісу в певних доступних місцях, пандуси поряд з усіма сходами, поручні в туалетах, загладження виступів дверних порогів та більша ширина дверної коробки. Такими є основні будівельні норми України для інвалідів. Але, як виявилося, в Україні не все так просто.
Споруді сорок років, коли будувалась вона, це не передбачає тут ні ліфта, неможливо поставити, нічого.
І так переважно повсюди. Навіть тоді, коли починає робитися бодай один відсоток від необхідного, за кошти часто самих спинальників вдається реалізувати лише частину з вищевказаного переліку. У Чернівецькому ліцеї номер чотири зробили доступним поки перший поверх.
Усе обладнати зараз це неможливо, але я сподіваюся, що маленькими кроками ми до цього, до цього йдемо. Я колись зможу сказати, що Чернівці – це саме доступне місто і край, в якому дійсно варто жити усім.
Проте і те, що робиться, є не зовсім зручним, наголошує Зінаїда Буштега.
Він желізний і важкий, і ширина, само, як брати інваліду на поручні. Добре, що в мене руки здорові, я можу за поручні засадитися, а які люди є з інвалідністю, що руки слабенькі, вони не можуть це. І це, це треба буде за допомогою людей. А чому ми маємо бути за допомогою людей, ми, ми такі самі люди, як всі.
Досліджуючи ситуацію, з'ясували, що у Чернівецькій області жодна зі структур не володіє інформацією ні про кількість пандусів, які вже є, ні про те, скільки їх потрібно, ні про те, яка їхня вартість. Тоді як можна вирішити проблему, не знаючи її? Ірина Сагайдак, Олег Сташкевич, Іван Морараш, теми дня, Т В А.
Обікрали один із партійних офісів. Невідомий поцупив монітор і ноутбук ціною десять тисяч гривень. Міліціонери встановили, що крадій потрапив у приміщення на вулиці Міцкевича, відтиснувши металопластикове вікно. Та згодом оперативники затримали двадцятисемирічного чернівчанина. Він був раніше судимий. Викрадену оргтехніку вилучили. Затриманого перевіряють на причетність до скоєння інших злочинів. За крадіжку чоловік може загриміти на шість років до в'язниці. Наразі тривають слідчі дії.
Діти на один день стали рятувальниками. Аби навчитися боротися з небезпекою, потрібно мати певні знання та вміння. Так просто їх ніде не здобудеш. Для цього управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Чернівецькій області організувало змагання, на якому учні мали змогу відчути себе справжніми героями.
Самотужки надавати першу медичну допомогу та правильно діяти у надзвичайних ситуаціях. Цього дітей вчили рятувальники. У одному із пансіонатів на Вижниччині школярі з усіх районів області демонстрували свої вміння одягати захисні костюми, гасити пожежу, евакуювати постраждалих. Так відбулися обласні збір змагання всеукраїнського громадського руху «Школа безпеки».
Ціль цього заходу – це навчити дітей правильному поводженню в побуті, на вулиці та вдома.
Умовні екстремальні ситуації вимагали від учасників зібраності, знань, швидкої реакції та відповідної фізичної підготовки.
В житті школа безпеки дуже допомагає, там, окрім розгортання і вдягання захисних костюмів, також і медицина, і дуже багато корисного, чого дуже потрібно в житті.
Перемогу у змаганнях здобула команда із Чернівців, друге місце за Путильським районом, а третє у Сторожинецького. Олександр Ткачук, теми дня, Т В А.
Теми дня рухаються вперед до новин спорту. Повним тріумфом новоселицьких волейболістів завершилися змагання чоловічої Буковинської волейбольної ліги. Відразу дві команди з цього району увійшли на призовий п'єдестал головного обласного турніру, виборовши золоті та бронзові нагороди.
Змагання новоствореної цьогоріч Буковинської чоловічої волейбольної ліги сповна оправдали сподівання прихильників цього виду спорту. Турнір викликав неабиякий інтерес у прихильників цієї гри, а самі змагання продемонстрували незгасаючу популярність волейболу в нашому краї.
Я вітаю такую лигу. Это э, ее придумал э, Григорий Григорьевич Мазурашу с викладачом Черновицкого национального университета Васканом. И в этой лиге принимали участие все люди, которые живут у нас на территории. Все жили волейболом. Мы начали с Хотина, мы были на территории Вижницы, мы были на территории Герцы, мы были на территории Глубокой. И везде собирались люди.
З дванадцяти команд, що стартували у змаганнях, ігрові тури яких проходили в різних районах нашої області, до фінальної стадії пробилися найсильніші. В матчі за третє місце зустрілися волейболісти Вижниці та команда із Динівців Новоселицького району. Незважаючи на те, що вижничани перемогли в першій партії, надалі вигравали лише новосельчани, які і тріумфували в бронзовому поєдинку з рахунком три один. Не менш напруженим видався і золотий поєдинок, в якому зійшлися команди Чернівецького національного університету та Строївців Новоселицького району. Про бойовитість фінального протистояння говорить рахунок по партіях двадцять п'ять двадцять три, двадцять п'ять двадцять два та двадцять п'ять двадцять три. З такою мінімальною перевагою новосельчани дотискували своїх суперників у кожній із них і стали чемпіонами перших змагань Буковинської волейбольної ліги.
Ми будемо старатися постійно приймати участь в цій Буковинській лізі. Я вважаю, що цього року у нас було дванадцять команд, самі достойні попали в фінал, фінальну частину.
На другий рік будемо чекати не меншу кількість команд і будемо знову боротися з самого початку.
Думаю, что здесь есть перспектива, это самое, провести ее каждый год. И, может быть, в, в другом формате, и побольше команд, чтобы было, надо подумать, какое-то положение, это самое, сделать так, чтобы побольше команд. А так, в этом году стартовали двенадцать команд, и я думаю, что особенно финальная часть удалась.
Сергій Батюк, Олег Сташкевич, Теми дня, ТВА.
І насамкінець нагадаємо про головне. Автівки проти людей. Рух у старому місті паралізований хаотичним паркуванням. Закон про зайнятість прийняли, але легше не стало. Сьогодні народні депутати у Чернівцях переконували у його нагальності. Люди на колесах, владі не вистачає коштів, аби зробити повноцінним життя майже п'ятдесяти тисяч буковинців. А на цьому будемо прощатися. Поза ефіром теми дня можна подивитися на офіційній сторінці ТВА у соціальній мережі Facebook. Будьте з нами!